Німеччина передала дизельні генератори для українських виробників продуктів. Партію генераторів привезли і на Київщину. Там зараз перебуває Віталій Залевський, наш кореспондент. Він наживо зі студією. Віталію, тож куди відправлять ці генератори? Ну і наскільки вони потужні? Чи будуть вони помічними для українського бізнесу?
Вітаю, Сергію. Так, десять таких генераторів отримала Україна від уряду Німеччини. Їх відправлять у першу чергу на деокуповані території – це Херсонщина, Харківщина, Київщина та Чернігівщина. Також один із генераторів передадуть на підприємство «Київхліб», який робить та відвозить хліб у різні регіони України. Тож далі пряма мова.
Я вважаю, що люди, які е, зробили це диво, тому що це реально диво, вони е, ми їм дуже вдячні, дуже-дуже вдячні. І тому е, можу сказати, що після цього е, ніяка рашистська зараза не оставить наших громадян, наших воїнів без свіжого хліба. Дуже їм дякуємо.
Таку підтримку вирішили передати через обстріли росіян по критичній інфраструктурі, щоб виробництво не зупинялося і українці отримували цей базовий набір молочних, м'ясних продуктів, а також хлібу. А наскільки важливо зараз забезпечувати наших виробників генераторами різних потужностей, далі у прямій мові?
Ми бачимо, що терористичні атаки на енергосистему продовжуються, і це не виключно для того, щоб залишити нас без тепла або без електроенергії. Ми всі розуміємо, що як наслідок це загроза продовольчій безпеці, це загроза харчовій безпеці. І насправді в деяких регіонах, особливо на деокупованих територіях, ситуація дійсно є критичною.
Це важливо, що серед усіх проблем ми також націлені підтримувати агропродовольче виробництво в Україні. З відключенням електроенергії зменшиться виробництво продукції. І хоча ми розуміємо, що повністю вирішити це наші генератори не зможуть, але принаймні ми пом'якшимо ці негативні наслідки.
Найближчим часом Україна отримає ще двадцять п'ять, щонайменше двадцять п'ять потужних генераторів, щоб наші виробники у разі вимкнення світла все одно забезпечували нас продуктами. Сергію, на цьому в мене все. Передаю слово тобі.